Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні тридцять перше жовтня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди стараюся розпочинати з української теми, і е, сьогодні я знайшов тільки одну тему, е, яка знаходиться в топах, яка не зовсім про Україну, але яка має відношення до України. А саме в американських топах тримається все ще тема Північної Кореї у війні Росії з Україною. І на цей раз вийшов сюжет про те, яка користь взагалі для Північної Кореї, що вони послали своїх там військових на смерть там і так далі. Ну і розказується з деяких сторін, що, можливо, комусь може здатися, що це для бойової підготовки, для сучасних бойових дій, для досвіду, але вважають, що це, скоріше всього, відплату за цих військових Росія буде розплачувати якимись новітніми технологіями із області там ядерної енергетики і взагалі ядерних розробок. Ось. А на американському просторі я розпочну із новин про вибори. От стара новина, про яку я говорив позавчора. Штат Вірджинія звернувся до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, щоб він відмінив рішення апеляційного суду відносно того, що а, в штаті Вірджинія там почали пересівати реєстрованих виборців і знайшли нібито тисячу шістсот, які є несправжніми громадянами Сполучених Штатів Америки, і їх просто викинули. Я тоді говорив, що е, я не знаю, звідки цей закон взявся. Виявляється, що це не закон, а це розпорядження губернатора. А губернатор в штаті Вірджинія республіканець. Такі от речі, до речі, бувають, що е, штат, який завжди голосує за демократичного президента, чи як мінімум там останні, там, не знаю скільки виборів, а губернатор може бути республіканець. Ну, наприклад, подібна історія доволі відома, штат Каліфорнія, самий супердемократичний, якщо так можна сказати, але був час років десять тому назад, коли губернатором був республіканець Арнольд Шварценеггер. Так от, відносно цього рішення, Верховний суд дав відповідь, і він, в принципі, став на сторону штата. Вважається, що, в принципі, зараз Верховний суд Сполучених Штатів Америки більшість там шість проти трьох мають республіканські судді, і от вони, в принципі, Зважили ці питання, подумали і вирішили, що, в принципі, є підстави губернатору, ну, застосувати це розпорядження, і ці тисяча шістсот виборців, які попали в ці списки, їх таки підтвердив Верховний суд і їх викинуть із списку виборців. А наступна тема, до речі, якраз про Шварценеггера. Він от е, оголосив про те, що він виступає на підтримку Камали Гарріс. От вам, дивіться, республіканський колишній, звичайно, губернатор, він уже давно відійшов від політики, друг України, до речі. Але він сказав, що він підтримує Камалу Гарріс. І для нього переломним моментом були події шостого січня двадцять першого року, коли йшов штурм Капітолія. І от Арнольд Шварценеггер каже, що Трамп – це людина, яка розділяє. Нам треба, каже, перегорнути цю сторінку і рухатися вперед. І ще от новина із демократичного табору. Джозеф Байден несподівано зробив таку собі підніжку для Камали Гарріс. Що трапилося? На минулих вихідних проходив дуже великий мітинг в Нью-Йорку, і там було дуже багато всяких таких непотрібних речей, про які розказується, і висміювали там е- і іммігрантів, і дуже багато чого. І була сказана така фраза. Там був запрошений один е- юморист, жартун, і він пройшовся по Пуерто-Ріко. І була така сказана фраза, що Пуерто-Ріко – це плаваючий острів сміття. Ну і з цього приводу звернулися от на днях до Джозефа Байдена. І він вирішив заступитися за Пуерто-Ріко і трошечки сказав, ну, деякі слова, вибачаюся, трошечки незграбно. Він сказав, що а, я, я бачу тільки сміття, яке плаває, це ті, які підтримують Дональда Трампа. Ну і, звичайно, республіканці, Дональд Трамп за цю фразу взялися. А, дивіться, людей, республіканців Джозеф Байден називає сміттям і так далі. Ну і, відповідно, тепер же ж Камала Гарріс почав, треба віддуватися ці речі. І от вона, в принципі, Байден потім пробував роз'яснити, що він насправді мав на увазі, але, слухайте, це, бачите, який би крутим політиком Байден не був, але вік дає свою, так сказати, робить свою справу. І от сталося те, що сталося. І виходить, що тепер Камала Гарріс вже там мало не на кожному інтерв'ю її запитують відносно того, ви теж вважаєте республіканців сміттям? Ви також вважаєте виборців, які голосують за Трампа, сміттям? І виходить, тепер Камала Гарріс розказує, що я завжди говорила, що я підтримую всіх американців. І для мене немає різниці, я не розділяю людей там по расовим якимось моментам, по релігійним. І так само я не розділяю е, жителів Америки по питанням, як вони за кого голосували. Для мене всі однакові, я буду турбуватися за всіх однаково. Ну, знову ж таки, але це доволі така шумна історія, якраз уже буквально от менше, ніж за тиждень до того, як уже пройдуть уже день виборів п'ятого листопада. Наступні ж дві новини, дивіться, це от, е, я хотів би звернути увагу, це дві новини, якраз які іще підтверджують про те, чому не можна голосувати за Трампа на цих виборах, чому це взагалі зло для звичайних американських людей. Ну, перша новина, дивіться, яка. <clears throat> Роберт Ф. Кеннеді Джуніор, який, про якого я тільки вчора розказував, що зняв свою кандидатуру як незалежний, став на сторону Трампа там і е, закликав людей, які його підтримують, і мали, збирали за нього голосувати, голосувати тепер за Трампа. Так от, він сказав, що Трамп пообіцяв, що він його поставить керувати державними агенціями по захисту здоров'я, по медицині і так далі. І я, в принципі, спочатку подивився, ну, Трамп пообіцяв, то пообіцяв, там багато хто говорить, треба не сприймати слова, які він говорить, треба взагалі думку слідити, чи <laughs> що він думає своїм серцем. Але потім я знайшов відео, де Трамп так само виступав на одному з мітингів, і він сказав, що Роберт Ф. Кеннеді знає про здоров'я людини більше, ніж будь-хто. І каже, я, дивіться англійською дословно, як він сказав, I, I will let him go wild on health, and I will get him go wild on food. Go wild – це здичавіти. Ну, буквально, якщо переводити, а взагалі це значить рубати з плеча, як то кажуть, знаєте, наш такий виріз. І дивіться, про що, про що взагалі питання. Знаєте, якщо говорити трошечки абстрактно, то це все рівно, що поставити козла сторожити капусту. Чому я так говорю? Тому що Роберт Ф. Кеннеді – це людина, по-перше, яка не вірить у прививки. Він антипрививочник, там вірить всяку, там, я не знаю, е- теоріями заговорів напічкані, там голова його і так далі, такі речі. Поставити людину, яка має такі переконання, керувати державними медичними структурами, там, які відповідають за ті самі прививки, до речі, за лікування і так далі. Ну, до чого взагалі доброго це може привести? Просто от просте питання, до чого взагалі доброго може привести, коли в керівництві, ну, таких важливих організацій, там про їжу, ладно, я, тому що тут взагалі в Америці Food and Drug Administration, от воно це, яка розробляє стандарти там по медицині, по їжі в Америці, завідує одна така агенція, але там не тільки ця агенція має віддатися <laughs> під керівництво цього е, Роберта Ф. Кеннеді, а там ще декілька, там декілька організацій, які будуть займатися цими питаннями. І в мене просто стоїть питання. Для мене, знаєте, для мене це особливо близька тема зараз, коли я захворів цим коклюшом, і це якраз хвороби, які в Америці зараз ширяться все більше через те, що зростає кількість усіх антипрививочників, які не вірять в те, що вже сто років, як підтвердило, що це дієвий спосіб боротьби з хворобами, і зараз починають вилазити хвороби, які вже вважалося п'ятдесят років, як про них забули, а тепер люди починають хворіти. І тепер от в керівництві ставлять от, от таких от геніїв в лапках. А наступна новина – це спікер Джонсон. <clears throat> Так само, це ще новина тягнеться з понеділка, і появилися там деякі нові деталі, але була сказана така там також інтерв'ю, прес-конференція була, і Джонсон сказав, що якщо республіканці виграють, мається на увазі, що Дональд Трамп буде президентом, республіканський, палата представників залишиться під керівництвом республіканців, і республіканці якось зможуть перемогти в Сенаті. То вони, то він сказав, що за перші сто днів все, що одне із найголовніших, що їм треба зробити, це зайнятися знову ж таки медичним страхуванням. І йому там задали питання, так що Обамакер не буде? І він сказав, Обамакер не буде. Взагалі Обамакер – це така народна назва, взагалі американською це Affordable Care Act називається. Це закон про е, доступне care, турботу, про доступну турботу, якщо так дословно перевести можна. Так от дивіться історія. Так само тут, тут я не втримуюсь, і я у своїх п'ять копійок, може й десять скажу з цього приводу. Люди, які просто підтримують оце, кричать за Трампа, там, не задумуючись. Розумієте, це люди, які сидять на дереві і ріжуть гілку, на якій самі сидять. Просто от хто не зовсім іще отупів і живе в Америці от хоча б більше двадцяти років, ви от будете зрозуміти, про що я розказую. Просто я колись окремо відео навіть з цього приводу робив, але на своїй шкурі, от свою історію розкажу. Починаючи з двохтисячного року до дві тисячі восьмого року під керівництвом адміністрації Джорджа Буша молодшого, медичне страхування на моїй роботі коштувало на сім'ю в двохтисячному році п'ятдесят доларів, в дві тисячі восьмому коштувало триста п'ятдесят п'ять доларів. Це в сім разів виросла ціна на медичне страхування. До речі, щоб ви розуміли, заробітна плата виросла всього-навсього в півтора рази.
І щоб ви розуміли, що ціна виросла, це таке діло, але з'явилися нові е, закони, наприклад, pre-existing conditions. Що це означає? Це якщо ви хворіли, умовно кажучи, цукровим діабетом, і ви взяли це медичне страхування, то вони, а, вчора у вас був, до, до, до того, як ви з нами підписали цей контракт медичної страховки, у вас вже вчора вже ж був цукровий діабет, вибачте, значить, оця нова страховка, вона не покриває. І я взагалі пам'ятаю оці роки, коли я працював на роботі, нас просто ставили перед фактом. В цьому році ціна не змінюється, але покриття змінюється, понижується, погіршується, менше платять гроші, якщо ви йдете до лікаря, свої гроші. На другий рік покриття залишається тим самим, ціна піднімається. І таким чином, от буквально за цей короткий термін настільки піднялася ціна, що деякі люди просто перестали брати страховку, тому що коли ти заплатиш таку страхування, в тебе реально не залишається гроші на рент там і просто на життя в Америці. Коли прийшов Барак Обама, його адміністрація оце ж створила оце недосконалий момент Обамакер, але який прибрав оце pre-existing condition, оце хворобу, якою ви хворіли раніше. Більше того, можливо, за деякий час щось трошечки змінилось з того часу, але цей закон був прийнятий в дві тисячі десятому році. І просто про що цей взагалі закон? Він не відміняв приватне медичне страхування. Ви хочете, беріть собі. Але з'явилася альтернатива державна. А державна заключалась, дивіться, в чому суть зводилася. Давалося три пакети – бронзовий, срібний і золотий. І, наприклад, якщо хочете брати срібний і золотий, будь ласка, платите свої кишені. Але якщо у вас немає грошей, і ви просто дбаєте про якесь мінімальне покриття своїх там медичних витрат, то є бронзовий пакет, який гарантує, що ви не можете платити більше, ніж дев'ять відсотків від своїх заробітків. Тобто, умовно кажучи, дивіться, ви заробляєте тисячу доларів, значить максимум, що ви можете платити, це дев'яносто. Все інше покривається там державна субсидія і так далі. І от перший раз, коли Трамп прийшов до влади в дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому, в принципі, вступив в свою е- <clears throat> позицію президента, то він пробував з різних сторін відмінити Обамакер. І він заходив через Верховний суд, пробували прийняти закони, не змогли. Тричі, до речі, пробував е, Трамп відмінити Обамакер, не зміг. І дивіться, про що взагалі, а, а до речі, на дебатах з Камалою Гарріс, коли його запитали, що там відносно Обамакер, у нас є що краще. А що є краще? Ну, у мене є поки що тільки концепти, тільки наброски. Дивіться, вже скільки пройшло з шістнадцятого року, Обамакер хотів вбити, а на заміну нічого не мав.
І дивіться, ви маєте зрозуміти найголовнішу річ. Коли республіканці говорять: "Обамакер поганий, ми принесемо щось краще", це просто чорна, чорніше не буває брехня. Тому що це не про турботу про хворих людей, це не турботу. Республіканці торочать завжди одне й те саме. От слухайте уважно. Cut the spending. Обрізати витрати. Про які витрати йде мова? Якраз же ж оці ж субсидії для людей, які не можуть купити медичну страховку. Обрізати, cut the spending. Це не про турботу про хворих людей, це тупо про бабло. Це для людей, яких, знаєте, от Трамп, якось є такі відео по інтернету гуляють, коли він на одному зустрічі з дуже багатьма людьми, він каже: "Я вас зроблю filthy rich". Filthy – це, я не можу згадати, filthy, filthy – це аж непристойно брудними багатими я вас зроблю. Ось про кого ці всі закони робляться. І люди, які кричать "Трамп", не вдумуючись в ці закони, а просто керуючись цими гаслами "Make America Great Again", а що під тим стоїть, ніхто ніколи не знає, не задумується. Ми, нам подобається Трамп, його політика і так далі. Ось до чого зводиться політика. Просто прибити а, медичне державне страхування, яке поки що оці всі роки з десятого року стримує, що медична страховка, умовно кажучи, для звичайного якогось американця не почне коштувати тисячу доларів, яку реально ніхто не зможе собі дозволити, тому що це просто нереальні гроші для звичайної американської сім'ї. Так що отакі штуки, ось що збираються зробити республіканці, якщо їх виберуть в цьому році в Конгрес, Трампа в президенти і в Сенат, кого там в деяких штатах в цьому році змінюється. Ну, трошечки звичайних новин я вам накину. А, штат Нью-Йорк. Там є так, не там тільки є, во всій Америці є мережа такий фастфуд, Subway називається. Макдональдс знають по всьому світі. Я не знаю, чи в Україні знають, що таке Subway, але це а, швидке приготування їжі, де готовлять бутерброди. І от вони говорять, там вони, до речі, печуть свіже, свіжий хліб, вони не купують, де не привозять, а прямо там замішують тісто, печуть свіжий хліб. І вони розказують про те, що інгредієнти, там м'ясо, салати, воно найсвіжіше, там відповідає там найкрутішим стандартам і так далі. Ну і вони взагалі розказують, що це як а, ресторан фастфуд, але це ресторан здорової їжі. Вони от стараються тримати таку планку. Так от в штаті Нью-Йорк на цей Subway подали в суд. Ну, тут не питання не про здоровість їжі, а питання про те, що вони обманюють е, своєю рекламою звичайних користувачів американських. Історія трапилась така: якась там жінка замовила через телефонний додаток їжу. До речі, е, оцей же ж такий бутерброд замовила, steak and cheese, це стейк, ну, м'ясо і сир там. І от вона замовила, Забрала ці бутерброди, почала їх їсти і звернула увагу, що на картинках, коли рекламують оцей бутерброд, там оцього стейка м'яса, каже, на двісті відсотків більше, ніж в моєму бутерброді. І от вона подала в суд на те, що Subway обманює споживачів, заманюючи, по суті, жирнючим бутербродом з таким купою м'яса там. А коли ви берете насправді цей бутерброд, то там один хліб, і сте хліб, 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 о, м'ясо. Ну, така історія. Знову ж таки, чим все закінчиться. Але от е, в суд подали. Можливо, там зійдуться на якісь грошах, а можливо, хто знає, чим закінчиться ця справа. Наступна новина про Пепсі. От вчора я розказував про Макдональдс, про те, що там у них проблеми з отруєнням, проблеми з тим, що там продажі впали, і вони переживали, що взагалі заробіток за третій квартал буде гіршим, але в кінці кінців все залиш-, закінчилося дуже добре, і вони заробили за третій квартал три десятих відсотка. Не крепко жирні гроші, але все рівно в плюсах. Історія ж в Пепсі-Коли не така весела і не така радужна, там справи дійсно йдуть погано. Продаж впав, і за другий квартал на три відсотки впали продажі Пепсі-Коли. За третій квартал так само продажі впали на три відсотки. Взагалі вартість компанії за цей час знизилася на п'ять відсотків. Тепер становить два цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Все рівно великі гроші. Але чисто математично, якщо подивитись, то от за оцих там скільки останніх півроку вартість Пепсі-Коли як компанії впала на сто п'ятдесят мільйонів доларів. Доволі кругленька сума, як ви розумієте. Ну і Пепсі-Кола зроби, вирішила зробити певні кроки, щоб якось нормалізувати, ну, стабілізувати взагалі ситуацію. І от вони, що вони вирішили зробити? Вони вирішили закрити е, чотири заводи. В Чикаго там знову розливний, там де розливаються, там бутилки закриваються, пляшки. В Чикаго закривається повністю. Чикаго – це штат Ілліной, а місто Цинциннаті, Огайо, Гаррісбург, Пенсільванія і Атланта, Джорджія, там будуть ці е, заводи працювати як складські, тобто туди будуть переїжджати, буде така собі перевалочна база. І взагалі через оці скорочення Пепсі-Коли чотириста людей втратять свою роботу. І дивіться, в чому от, е, цікава сторона цієї новини, що люди, які попадають, оці чотириста людей, які підпадають під скорочення, Пепсі-Кола буде платити їм заробітну плату наступні шістдесят днів. І що найцікавіший момент, цим людям не обов'язково навіть треба буде ходити на роботу. Тобто, якщо ти там сильний фанат Пепсі-Коли, можеш приходити і працювати. А якщо ти не хочеш, тобто От оці шістдесят днів оплачуваних не зміниться від того, чи ти будеш працювати, чи не будеш працювати. Тобто це, в принципі, доволі круто, тому що, слухайте, ви можете шістдесят днів собі шукати собі нову роботу, а вас весь цей час, ну, буде капати якийсь там заробіток. Я так розумію, не говориться, що про частково буде виплата, а говориться, що буде а, повністю платити, оскільки вони заробляли, будуть от на протязі шістдесяти двох місяців. Тобто шістдесят днів, два місяці будуть отримувати, продовжувати отримувати зарплату. <clears throat> Ну і остання новина на сьогоднішній день. Це те, що вийшли дані за, по американській економіці за третій квартал. І економіка виросла за останній третій квартал на дві цілих вісім десятих відсотка. І це, в принципі, останній вже такий доповідь, рапорт такий буде по економіку, по цифрам, якраз таки перед виборами, тому що вибори вже наступному, на наступному тижні вівторок, нових даних якихось не з'явиться. І, щоб, знаєте, закруглити цю тему, я скажу, що демократам знов вдалося витягнути американську економіку з дупи, яку туди і загнали республіканці. Я нагадаю, Трамп. Тому що, дивіться, вісім років, коли президентом був Джордж Дабл ю Буш, і вони, його адміністрація загнали просто, пішла тоді розвал економіки взагалі світової у дві тисячі восьмому році, Обама прийшов, відбудував. Люди, які в цьому дуже добре розбираються, розказують, що перші роки оці цифри, які в Трампа були дуже круті, розумні люди кажуть, тому що це, що, знаєте, по інерції йшло, те, що Обама набудував, воно на готовенькому ще проїхало. Потім же ж через свої дії під час коронавірусу і так далі, Трамп загнав просто на дно американську економіку, прийшла адміністрація Байдена і змогли витягнути до теперішніх цифр. Так, було дуже непогано, був момент з високою інфляцією, але, слухайте, обіцяли, що буде рецесія, будуть страшні речі, цього всього не відбувалося. Адміністрація Байдена, демократи знову змогли витягнути Америку. Що виберуть американські люди тепер, ну, це таке вже питання, звичайно. Але будемо дивитися. На цьому все. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Я вам завжди вдячний за ваші коментарі, підписки і вподобайки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!